Коротше, друзі, вперше за півтора роки відчуваю, що капець. По-перше, дивіться, я в Британії біля Королівської опери. Я ж оперний співак, ну це, це мрія оперного співака. Я тут співатиму. Це просто шок. А, я приїхав сюди на операцію робити з пальцем і так далі, але я сьогодні прокинувся. У мене такого не було раніше. Мені так, блін, заболіло за Україну, мені так захотілося додому. Я дивлюсь, що зараз робиться в Раді, що взагалі творять, які закони приймають. А, якщо так далі піде, а, на повному серйозі, це дуже, дуже печально звучить. Через років п'ятнадцять я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось, не знаю, для полів, для... Це, це якась не війна вже, це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди а, все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ти... ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що а, який результат? Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються, хі-хі-ха-ха. Ідіотські, дебільні закони приймають. Я навіть не знаю, в яких там місцях ялинки ставлять, в яких не ставлять. От дивіться, я в Британії. Так красиво, так все цікаво. І я на повному серйозі, мене колбаси, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну дуже важливе, і зробити багато справ в Україні. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це у мене велика історія в моїй сім'ї. Я, please. Велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були п'ятнадцять років на Колимі. На ссылки. На ссылки в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві в п'ятнадцять років. І в п'ятнадцять років її на п'ятнадцять років забрали на Колиму, там де літом мінус п'ятнадцять, літом. Уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь це в генах, в крові. Коротше, я не знаю, треба робити цю операцію на пальці скоріше. Або вже не робити, вже так їхати. В общем, я надіюсь, скоро побачимось і зробимо багато великих справ. Я насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. Мені, чесно, дуже здається, не вистачає лідера, який готовий віддавати життя заради ідей українців і щось зробити з цією владою. Я не розумію, на якому рівні це має відбуватися, щось змінилось вже нарешті.